Доброго дня, дякую, що зайшли. Сьогодні я хотів би поспілкуватися про план примирення з Росією, тобто план припинення війни. І причина, чого я вирішив сьогодні про це поспілкуватися, тому що я знову потрапив на відео Дениса Єлісєвича про те, як він обіжений, що Сергій Любарський сказав, що Денис Єлісєвич пропагандує план капітуляції України. По факту вся вина, я так розумію, Сергія Любарського в тому, що він звик називати речі своїми іменами. Якщо план примирення входить, що ми маємо припинити війну, фактично спротив, і на будь-яких умовах з роздачі території, що це таке, як не капітуляція? Інша причина в тому, чому Денис Єлісєвич пропагандує цю річ. Я розумію, що багато хто людей теж притримується такої думки, бо є різні люди. Є люди, які прагнуть чого-то і вірять в хороше, то есть вірять в Бога, вірять в те, що Бог і удача на нашій стороні, бо ми праві, і все, що нам треба для того, щоб отримати нашу перемогу, отримати свою правду, це щось робити в цьому напрямку. А реалісти, так звані, завжди думають про сьогоднішню ситуацію і розуміючи, що все погано, вони просто намагаються приспособитися к той ситуації, що є зараз. Вони не прагнуть з нею боротися по факту. Або іщуть більш прості способи боротьби з ситуацією. По факту Денису Єлісєвичу можна сказати, що він бреше, не кажучи, що ні, ні, це не капітуляція. Звісно, він це робить, що там, перше тому, що він не може це принести, він не може сказати, що він пропагандує капітуляцію. І фактично багато хто з росіян йому аплодує і думає, що на його каналі дуже багато, як говориться, російських ботоферм, как говорится, сидит і скаже: Да, молодець, вперед". Тому назвати такі дії з його сторони, коли називають, що він, як говорится, полезный идиот для России, ну, тоже виглядає фактично правдою. Опять же, давайте подумаємо, що ще прагне в своїх думках Денис Єлісєвич. Звісно, коли це збереження життя людей. Звісно, це відбудеться, таке збереження життя людей. По-перше, плюс він розраховує, що якщо настане мир при будь-яких умовах, то будуть вибори і є шанс, що на президента прийде якась людина, яка зможе зробити з нашої України вільну економіку з вільними громадами і зі всім необхідним для нашого процвітання, що в дальнейшем він допоможе нам, як говориться, перемогти або зробити ситуацію, в якій Росія більше на нас не нападе. Ну, а, як говориться, Сергій Любарський пропонує рішення, яке направлене, що зараз треба щось робити, тому що після будь-яких перемовин дуже багато людей просто зможе втече, не вірячи, що щось буде на краще, і можна буде наш проєкт Україна фактично закривати. Тобто єдиний шанс для існування самої України – це робити ці зміни зараз. Це зараз змінювати економіку, змінювати схему державного устрою, тобто, щоб були вільні громади, які повністю знаходяться на самобезпеченні, повністю обирають свою владу. Тоді вони зможуть більш ефективно розпоряджатися своїми грошами. Бізнес в цих вільних громадах не буде притіснятися, тому що вони зацікавлені, щоб цього бізнесу було в них більше, вони будуть самі зацікавлені створювати найкращі умови для цього бізнесу. Тому що існуюча зараз система виглядає так, що люди, як виходить, комівояжери, їх посилають в різні області, і вони все, що там, це не їх земля, це не їх громада, вони там не народилися, і все, що вони роблять, це фактично збирають гроші і направляють його собі. Або розраховуючи, що вони ці гроші потратять десь в Європі, покупаючи маєтки і все інше. По факту нам треба зрозуміти, що Єлісєвич в теорії має чудово розуміти те, що він каже. Просто багато людей в нього підтримує. Йому треба чесно сказати, що фактично він хоче зберегти людей, він хоче, щоб всі люди, які не готові сопротивлятися, такі ж самі реалісти, як він, щоб вони всі повтікали, як він, і можна було закрити Україну. А той, хто не хоче, хай собі гине в той Україні, які проблеми, як кажуть. Але ніхто, говориться, не дає гарантії, що Росія на нас повторно не нападе. Всі ці перемовини – це всього лиш можливість, як говориться, закріпити ці завойовані території і ослабити нас. І ослабити тиск на себе. Тобто, щоб ми знову розслабилися. У нас зараз є шанс, у нас є реальний шанс. Ми по деяким видам технологіям перемагаємо Росію. Все, що нам треба, це її розвивати. Все, що нам треба, щоб державна структура була на це спрямована, щоб вона закуповувала там необхідну зброю для ЗСУ іменно в нас, в наше підприємство, щоб вона зняла всі обмеження на виробництво будь-якої зброї, щоб вона не кошмарила бізнес, щоб вона зменшила податки, скоротила кількість чиновників, сократила види діяльності, які зараз не потрібні, які нічим не допомагають. І тоді у нас з'являться просто баснословні ресурси, як говориться, мільярди доларів, десятки мільярдів доларів, які ми би зараз, прямо зараз можемо направити на закупівлю озброєння, яке виробляється в нас. Тим більше, що вже деякі види озброєння, які у нас виробляються, просто у держави немає грошей їх закуповувати. Тобто їх закуповують самі люди. Так от, звичайний простий спосіб. Нехай громади самі збирають податки і самі розпоряджаються цими грошами. Тоді вони зможуть самі закуповувати необхідну зброю для своїх окремих якихось підрозділів, як мінімум. Самі забезпечать себе ПВО і свою безпеку, самі збудують необхідні захисні сооруження. Я думаю, якщо Харківській області необхідні гроші для збудови захисних споруд, то я думаю, що громади інших областей з задоволенням допоможуть і скинуться на це діло. І скинуться на це діло всім іншим областям, які знаходяться в соприкосновенні з ворогом. І це дійсно відбудеться. Тому що наші чиновники не здатні вирішити ці проблеми. Як я казав, їхня система була заточена ні про це. Ні на допомогу людям, ні на витрачання на нашу безпеку, а на розбазарювання грошей і їх розкрадання. І їм дуже важко зараз змінити цю систему, тому що треба, хто-то останеться без грошей. Кого-то треба звільнити, кого-то треба якісь напрямки треба взагалі скоротити, прибрати, а їхнє майно розпродати. Як мінімум, тут теж одне останнє відео з Дениса Єлісєвича, якому мені сподобалось, що наша держава виставила деякі підприємства на продаж. І він каже, що зараз це буде дуже дешево, що треба це робити після війни. Ну так, він дійсно правий, що зараз це буде дешево, що треба це робити після війни. Але у мене виникає питання, якого фактично він не хоче вимовляти. Його справа критикувати владу по будь-якому поводу. Я розумію, можна завжди знайти щось негативне в будь-якому рішенні. Ну, давайте собі подумаємо, що продане підприємство зараз за 100 мільйонів доларів, можливо, краще, ніж проданий за 200 мільйонів після війни.
Бо то питання після війни може просто не бути. Це 100 мільйонів збережуть сотні, а можливо і тисячі життів наших військових. Крім цього всього. Плюс підприємства, які фактично убиточні, і думаю, що дуже сильно убиточні, ми навіть не представляємо, скільки людей, само підприємство може бути убиточним, там все розкрадається, а плюс всі ще більше витрат ховається в обслуговуванні того підприємства, в різних субсидіях і тому подібного. Тобто всі підприємства, які приносять нам, громадянам України, великі убитки, більше їх приносити не будуть. Це по-перше. Тож, не, по-друге, фактично. Збережуться життя, то 100 мільйонів може потратитися на щось корисне, на закупівлю озброєння, як мінімум. І друге, що більше ми не будемо мати убитків. Третє, ці підприємства почнуть приносити якісь податки, вони почнуть працювати. Тобто ми будемо отримати ще додаткові гроші від цих підприємств. І по-четверте, на цих підприємствах зможуть розпочати виробництво якогось озброєння, які можуть організувати частні підприємці, які куплять ці підприємства. Тому що не думаю, що їх розкупять такі жадібні чиновники. Їх розкупять ті, хто буде розуміти, що з них можна щось зробити. Да, можливо, вони ще раз перепродадуть все це, але в конечному итоге їх получать ті, хто будуть готові їх використовувати на користь України. І це 4 рази краще, ніж давайте не будемо продавати і давайте, як кажуть, будемо чекати кінця війни, а потім в кінці війни продамо дорожче. Тут, бачите, різні зовсім підходи у людей. Хто-то, як такий, як реаліст Денис Єлісєвич, бачить во всьому все погано і вишукує во всьому все погано. А такі люди, як Сергій Любарський, шукають будь-що хороше в будь-чому. Бо я фактично належу до таких людей, як Сергій Любарський. Я теж шукаю будь-як щось корисне в будь-чому негативному. У мене було в житті негативного, тут до нас за останні 2 роки. Я намагався все це негативно обернути на свою користь. І в мене це вдавалося. І я хочу, щоб я вірю, що можна цю війну, яка у нас зараз відбувається, обернути на нашу користь. Тому що я вірю, що реально, у нас реально є шанс, у нас такого реального шансу не було без війни. От зараз у нас є шанс стати самою потужною державою Європи, як в військовому плані, так і в економічному плані. У нас є такі можливості. І іменно такий шлях допоможе нам перемогти раз і назавжди. Раз і назавжди убрати будь-які шанси і навіть думки Росії повторно на нас нападати. Ми можемо це зробити. І ми маємо зробити все можливе, щоб це зробити зараз, а не чекати якогось там припинення бойових дій або перемир'я. Бо коли воно настане, все. Навряд чи у нас що то відбудеться. Якщо у нас не може відбутися воно зараз під цим тиском, то під час мирного життя у нас відбудеться лише кінцевий розвал і зникнення України як такової. Дякую. Заходьте ще.